Так. дві тисячі двадцять третій рік. перше лютого. Ось Бренда. За третім окотом привела двох отаких гарних манюнь. Да? Це козочка ось. А оце цопик. Двойняшку привело. Ей, які красиві, гарні. Голубоглазі обидва, як, як і сама мати. Да? Да, геть ви такі гарненькі, маленькі. Кози їх не обіжають, вони їх вважають за своїх дітей усі. Ну, поїть їх, звісно, вони не поять. Ну, це вони всі тут будуть котитися ось. Слідуюча маркіза буде ось котитися. Я по ній бачу, вже вим'яку відбила. А тоді ось оця первідка, полукровка. Должна розкотитися. Ще тому другому сарої. Це такі манюні. Аш які, аш які. Козу сучки, да, все молоко наше. Сінце під'їдають. Лізуть до дерті даже, ну я отгоню, не даю дерть їм їсти. Да? Дерть не можна їсти ще рано. Все, не балуйтесь. Да, Бренда? Що ти? На вулицю вже хочете, на свободу, да? Е, ще рано. Все, зараз даю сіно їм і хай гуляють. Да? Ет, малече.